Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські сили оборони отримали болгарські термобаричні боєприпаси RTB-7LDMA для гранатометів РПГ-7. Ці боєприпаси на своєму озброєнні показали бійці батальйону «Хорив» бригади Нацгвардії «Буревій». Батальйон «Хорив» тримає позиції на передньому краї у Серебрянському лісі на Луганщині. Раніше про їх передачу Болгарією до України або застосування силами оборони не повідомляли. 40-90 мм термобаричні гранати RTB-7LDMA створені для використання із радянських 40-мм гранатометів РПГ-7 та їхніх копій. Боєприпас розробила та виготовляє болгарська оборонна компанія «Арсенал». RTB-7LDMA призначений для ураження живої сили і техніки супротивника, розміщених переважно в укриттях польового типу, готових укріпленнях, кам'яних або цегляних спорудах. Термобаричні боєприпаси використовують ефект об'ємного вибуху аерозольної хмари легкозаймистої речовини. Завдяки великим розмірам хмари енергія ударної хвилі зберігає уражаючу дію на більшій відстані. Вибух відбувається у дві стадії. Спочатку підривається невеликий заряд, що розподіляє хмару легкозаймистої речовини по площі. Після цього із невеликою затримкою підривається другий заряд, який викликає детонацію хмари аерозолю. RTB-7LDMA вагою 3,1 кг оснащений маршовим двигуном СМ-71 та точковим підривником AF-72 з функцією надшвидкого спрацювання незалежно від кута влучання. Виробником заявлено, що максимальна прицільна дальність становить 2000 метрів, а максимальна дальність стрільби прямим наведенням 250 метрів. Нагадаємо, українські військові також застосовують термобаричні боєприпаси RTB-7MA болгарського виробництва. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.